Доброго ранку щодня промовляємо. Доброго ранку всім вам ми зичимо. Щастя, здоров'я вам кожної дитини, миру і злагоду вашій родині. Дітки, підійдіть до дзеркала і роздивіться себе. В який одяг ви одягнені? Скажіть, будь ласка. Мабуть, чистий, зачесані та вмиті. А хто в домі піклується про вас? Так, батьки, звісно, мами чи бабусі піклуються про своїх дітей та онуків. Але, дітки, обов'язок кожної дитини бути завжди охайними. Сьогодні ми з вами вирушаємо до незвичайної країни чистоти. Там мешкають тільки ті, хто миє руки милом, хто чисто охайно вдягнений, хто полюбляє порядок і чистоту. Діти, подивіться, хто до нас завітав. А давайте у нього спросимо, хто ж це такий? А він каже: я великий мийдодир, умивальників начальник та мочалок командир. Дітки, і він питає, а є бруднулі поміж вас? Так що, є чи немає? А хто такі бруднулі? А бруднулі ті, хто не тримає себе в чистоті, не миє ручки, не вмивається, не миється, не чистить зубки, не доглядає за одягом. Так. А що слід зробити, дітки, щоб подружитися з Мойдодиром? Так, треба бути чистим та охайним. Дітки, а зараз пограємо в гру. Гра називається «Що зробити?». Я буду називати слова дії, які відповідають на запитання, що робити, а ви утворювати нові слова, які відповідають на запитання, що зробити. І так, я кажу купатися, а ви кажете покупатися, викупатися. Одягтися, а що зробити? Одягнутися, переодягнутися. Митися, помитися, вмитися. Дітки, називайте, будь ласка, свої варіанти. Чесатися, Зачесатися, причесатися. Прати, випрати, попрати, перепрати. Молодці. Дітки, погляньте, а Мойдодир прийшов не сам. Разом з ним прийшла бруднулька. Погляньте на неї, яка негарна, брудна. Дітки, а чому вона така? Як ви гадаєте? Мойдодир на неї дуже сварився. Він не любить таких дітей. А що їй треба зробити, щоб подружитися з Мойдодиром? Погляньте, у неї брудні руки, брудне тіло, брудне обличчя, волосся. А ще, дітки, від цієї бруднульки збіжали весь посуд, весь одяг. А чому вони збіжали, як ви гадаєте? Ну, я думаю, що їм надоїло бути брудними. Дітки, а що зробити, щоб бруднулька подружився з Мойдодиром? Як ви гадаєте? Так, треба викупатися, попрати одяг, поприбиратися в кімнаті, почистити зубки. Так, добре. Дітки, а зараз ми з вами будемо складати речення. Я буду починати називати частину речення, а ви закінчувати. Добре? І так, зуби чистити. Коли? Вранці та ввечері. Добре. Зрізати нігті на чому? На руках та ногах. Витиратися тільки своїм чим? Рушничком. Користуватися тільки своєю, щоб чистити зубки, щіткою. Добре, добре, молодці. Дітки, а щоб бути чистими, доглядати за собою, треба користуватися предметами гігієни. Я вам зараз загадаю загадки про предмети гігієни, а ви, будь ласка, відповідайте. Добре? І так, поїхали. Мию, мию, без жалю, мию, мию там, де брудно, а купатись не люблю, бо від цього дуже худну. Що це таке?
Так, це мило. Далі. Зуби є, а рота немає. Що це таке? Грібінець. Висить, теліпається, від нього за нього хапаються та витираються, щоб охайним виглядати. Що це таке? Рушничок. Добре. Дітки, це предмети гігієни. Їми можна користуватися тільки одній людині. Окрім шампуня. Шампунем можуть користуватися декілька людей. І так, милом миють руки, тіло, обличчя. Давайте ж пригадаємо, скільки разів в день треба мити ручки. Мити треба після вулиці, після туалету і перед їжею та після їжі. Дітки, зубною щоткою треба користуватися 2 рази в день, вранці та ввечері. Зубну пасту наносять на зубну щітку та ретельно чистять зубки. Чистити треба 5 хвилин. За волоссям теж доглядають дуже ретельно. Раз в декілька днів треба мити волосся і причесуватися треба кожен день по декілька раз. Тіло треба мити кожен день мочалкою з милом або з гелем для душу. Дітки, після того, як умився, треба витерти обличчя або ручки. Рушничок повинен бути для ніжок один, для обличчя другий, для тіла третій. Ось такі у нас є предмети гігієни. Діти, погляньте, наш бруднуля вже виправився. Він викупався, почистив зубки, помив волосся, попрасував одяг. Погляньте, який він гарний. І Мойдодир з ним подружився. Йому дуже подобаються такі дітки. Дітки, я вам забула сказати, що дуже важливо ще користуватися носовою хустинкою. Якщо у вас нежить, треба завжди мати свою носову хустинку. Все, дітки, на цьому наше заняття закінчено. До побачення, мої любі. Будьте завжди чистими.
До побачення!